Всім доброго дня, з вами Богдан. Хочу показати для вас свіжі надходження з Європи. Це автомобіль NISSAN QAISHAI плюс два, двигун два літра дизель, сто десять кіловат, коробка передач автомат, звичайний гідротрансформатор, повний привід. Автомобіль до нас приїхав з Німеччини. Автомобіль дві тисячі тринадцятого року виробництва. Пробіг двісті двадцять три тисячі кілометрів. Автомобіль в дуже гарному технічному, косметичному стані. Кузов має одне косметичне підфарбування. Автомобіль, автомобіль у нас в дуже хорошій комплектації. Лінзована оптика, камери триста шістдесят, протитуманні фари. Також автомобіль має гарні легкосплавні диски, чорні дзеркала, камери триста шістдесят, вже у нас чорні релінги, панорамний дах. Автомобіль чистий тринадцятий рік. Тут у нас шкіра, вся електрика, комбінований салон, підігрів сидінь, повний привід, звичайний автомат, двохзонний клімат-контроль, навігація, Bluetooth, камери триста шістдесят, мультикермо, кермо в оригіналі, не фарбоване, не перешивалося. Оригінальний пробіг, датчики світла, датчики доща і так далі. У нас все в гарному стані, машина дуже збережена. Камера заднього виду, третій ряд сидінь, тут воно все як нове. Ось. Сидіння складаються, робиться великий багажник. Тут все як, воно все як нове, пластик, карти, воно все як нове. Покажу вам лакофарбове покриття. Дах в оригіналі. Ось це крило у нас фарбовано. Суто косметика. Нічого страшного. Дверка в оригіналі.
Тут все в оригіналі. Капот в оригіналі, крило в оригіналі. Автомобіль має одне косметичне підфарбування. Машина в гарному технічному, косметичному стані. Двигун, коробка передач, ходова частина, все працює без нарікань. Хороша комплектація. Останній рік виробництва. Ціна тринадцять дев'ятсот. Можливий невеликий торг. Автомобіль розмитнений, сертифікований. Ось. Покажу вам трішки салону так більш детально. Зараз я вам підключу діагностику, покажу пробіг, параметри по двигуну.